Коли і як обробляти стомпом? Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні у нас 6 квітня, пройшов гарний дощик. І хочеться поговорити про те, як робити обробку ґрунтовим гербіцидом. Нагадаю, що по технології ми другий раз вносимо гербіцид ґрунтовий стомп по всходах уже, хоча він досходовий. Перший раз ми вносили після посадки, другу обробку робимо по всходах, тому що закривали вологу, плюс термін дії є в нього певний. І, відповідно, зараз пора нам зробити другу обробку. Як показує досвід, нормально всходи витримують, стомп ніяк не реагують, тому сміло можна працювати. А потім забуваємося, що таке сапа. Значить, мова йде про такий оригінальний стомп 330. Норма його така, як і осінню, максимально 5-6 літрів на гектар. Ну, на меншій площі це десь залежить від того, яка у вас витрата на бачок. Це десь буде 100-120 грам на 10 літрів води на 2 сотки треба витратити цей розчин. Це буде якраз от така норма, тому що багато запитують вже, тому зафіксуйте собі десь. Які умови нам треба, щоб внести стомп? Не повинно бути у нас грудки великої і не повинен у нас пробиватися вже бур'ян, тому що він його не візьме. Нам суть така, що ми робимо екран, екранний захист, і тоді бур'ян, коли проростає, він реагує з діючою речовиною, яка у нас на поверхні ґрунту, і далі вже він не проходить. Що нам треба додати до стомпа? Хоч він і не фітотоксичний, але завжди до всіх гербіцидних обробок чи пестицидних я завжди додаю якийсь, простими словами, антистрес. В моєму випадку я буду додавати от таке рідке добриво Terrasorb Foliar. Ось його склад можна побачити. Тут дійсно вільні амінокислоти, це якісний виробник, також мікроелементи. Можете ознайомитися в інтернеті, але, на жаль, в звичайних магазинах аграрних його немає, тому можете додати Вімпел, якийсь стимулятор росту, чи будь-який інший біостимулятор. Зараз вже стають популярні амінокислоти, можете також їх додати на худий кінець, можна додати гумат калію, гіршого також не буде. Ну, але бажано щось все-таки додати при любих обробках, додаємо якийсь пом'якшуючий, так сказати, засіб. І ще одну ситуацію хочу сказати по стомпу. В минулому році я проводив експеримент. Ось нарізані грядки під картоплю. Я так само накриваю картоплю стомпом, прекрасний результат. Потім сапою сюди не лізу. Єдиний тут нюанс, що треба собі визначити, коли його накривати. З одної сторони, бажано зразу після посадки, з іншої сторони, буде ще потім картопля вгортатися, і цей екран нарушиться. Можна тоді, пізніше його внести, уже після останнього вгортання, але там уже є всходи. Ну, хоча також картопля ніяк не реагує, тому тут також треба визначитися. По картоплі ми вже не додаємо ніяких стимуляторів, тому що у нас якби ґрунт, картопля ще наверху вегетативної маси немає. Просто накриваємо так, як по часнику восени. Такою інформацією я хотів поділитись. Нагадаю, що в кого там малі посадки, то є небагато на розлив, це телефон буде під відео. Ну а так, волога у нас закрита, міжрядка зроблена, тому вже ми приступаємо до наступних операцій. Все, всім бажаю гарного сезону і зустрінемося.